Будь ласка, от я бачу, що ви, то тяжке ваше питання, що ви ну, трошки не така, як людина, як інші, що ви не бачите. Ви казали минулий раз, що ви від народження практично не бачите, так?
Ну, є таке діло, є.
Є таке, але як ви призвичаюєтесь до життя? Чи ви відчуваєте якийсь дискомфорт, чи ви просто так народилися? Якщо людина буває глухоніма народжується, вона ж живе нормальним життям, чи ви відчуваєте той дискомфорт?
Деколи відчуваю, деколи ні, по-різному в різних ситуаціях, але попри те все, от як здається, чим довше я живу, тим більше я якби не розчаровуюсь, а навпаки собі ставлю мету, щоб добитись того ж самого, що можуть добитися, до чого можуть добитися прості, здорові, повноцінні люди.
Зрячий, так?
Я себе вважаю такою ж людиною, як і всі, того що зір це не є вже зразу показник того, що ти не можеш ні роботи мати, ні сім'ї, ні дітей, ні того подібного. Багато незрячих мають, зокрема, сім'ї, діти, життя, буття і так далі. І добиваються багато висот і багато вершин. Тому таке діло.
Ну так, Антон, ти взагалі унікальна людина, тому що деякі люди впадають в розпач.
Та й не знаю, я ну.
У мене чоловік, він старший на 13 років, йому 83 роки. То він такий, в нього така страшна депресія, він страждає, що то вік, що то сьо, хоча він нормальний, має руки, ноги, ходить, бачить, але дуже в нього трагедія.
Він то не треба страдати, він що хоче до 100 років, ну дай Бог жити до 100, але то є вік, вік то є кожен по-різному відрізняється.
Ну, йому дочка йому каже, то ж таке, та.
Хтось 80-90 літає як молнія блискавка, а хтось ну, 70-80, все залежить і від генетики, і способу життя, там багато факторів, бо дехто говорить, що, мол, генетика, що, мол, образ життя, воно все впливає, і то, і друге, і десяте, того таке. Але ще я вважаю, що на саме життя впливає саме внутрішній сам стан людини. То, як ти сприймаєш і світ, і саме життя. Якщо ти до нього ставишся якби негативно, так унило, якби, чи як то по-українськи, ну щось такого плану.
Угу.
Ну то відповідно тобі і здоров'я може хромати і так далі. А якщо ти до всього ставишся з позитивом, то відповідно воно може так і бути. От, тому
Ну, я стараюся, бо мені так само багато років, трохи менше, ніж чоловіку.
то не біда, то не біда.
Ну, я стараюся і співати, і навіть в хаті танцюю під музику.
Ну, бачите, добре є.
І хоча я перенесла інсульт, ну так кажуть, що виглядає більш-менш нормально.
Ну, то нічого страшного, у вашому віці різні випадки можуть бути.
<laughs> Слідкую за собою. Слідкую за собою.
Вам головне здоров'я і взагалі всім, і старшим, і молодшим, і любим, всім здоров'я, і треба берегтися, та й все. О, то саме.
Я колись так само співала, я дуже любила пісні, але в мене нема гарного голосу. У мене слух добрий, але я тихенько співаю.
То нічого, в хорі то вже добре, добре, що ви не здаєтесь, і добре, що вам це подобається.
І в хорі я співала. Так, був такий хор «Галичани», я 8 років ходила, то вже була заслужена хорова капела, але диригент був, він помер з оперного театру, Гарбарук Володимир.
Ага.
І багато років я потім припинила, той хор розлетівся.
Від народного руху ще був утворений. І я таке щастя мала йти туди на ті репетиції. І тому я от зустрічаю людей на вулиці, тому я підходжу, тому що я щаслива, чуючи ті пісні, і знаю, що ви щасливі, співаючи, даючи людям таку радість і насолоду слухати, особливо українські пісні.
Ну, я не знаю, може і радість, то від кожної людини залежить, але моя перша чергова мета — це просто, щоб не забувалися народні українські пісні. Не, ну, типу, сучасні, це все воно класно, там зарубіжні, але насамперед мені важливо, щоб наші українські народні пісні не забувалися, і тому я з тою метою їх і співаю. І граю, бо є і деякі українські народні сумні пісні, так само різні є пісні сумного характеру, воєнного характеру, веселого характеру, але першочергова мета — це то, щоб вони не забувалися, щоб вони були на першому плані. Там далі вже сучасна, там музика, класика, зарубіжна, там рок, джаз і так далі.
Це дуже важливо, та. А ви, може, маєте авторські пісні свої?
Маю авторські пісні. Маю.
Ага.
О.
Добре, дуже дякую за розмову. А може я ще
Мала мати сина і просила в долі, щоб він мав багатство, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Дощі, дощі, а що ж ви наробили? Дощі, дощі, ну навіщо ж ви так? Нашу нашу любов ви сльозами залили, і на моїй душі ви залишили знак. Дощі, дощі, а що ж ви наробили? Дощі, дощі, ну навіщо ж ви так? Нашу нашу любов ви сльозами залили, і на моїй душі ви залишили знак.
Перед брамою я осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Перед брамою я осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і до нині живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила.
Я думаю,
.